Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як легко можна шукати інформацію в інтернеті за допомогою Google Об'єктив. Це дуже корисна функція, яка допоможе вам знайти все, що вам потрібно, просто зробивши фото. Для того, щоб його відкрити, переходимо в Google Chrome, натискаємо на ось цю кнопку. Як тільки ви її відкриєте, будете готові до дії. Тепер давайте спробуємо щось відсканувати. Я візьму ось цю книгу. Просто дивимось в об'єктив, намагаємось сфокусуватися і нажимаємо. Пам'ятайте, що важливо, щоб камера була добре сфокусована на об'єкті, щоб отримати точні результати. Дивіться, він знайшов інформацію про цю книгу. Можна побачити, де її купити і навіть прочитати відгуки. Це дійсно зручно, правда? Цікаво, що Google Об'єктив може допомогти не тільки з книгами. Ви можете шукати рослини, продукти і навіть меблі. Просто наводьте камеру на те, що вас цікавить, і дізнавайтеся більше. Для того, щоб зробити пошук по фото, заходимо в галерею і вибираємо потрібне нам фото. Ось, будь ласка, Google Об'єктив знайшов нам потрібний товар.